Прогноз погоди в Україні на неділю 29 вересня. Мене звати Українчик. У неділю 29 вересня сильні дощі литимуть у 11 областях. Південь у Одеській області вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. В районі Бессарабії буде на пару градусів тепліше. У Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму термометри покажуть плюс 26, плюс 28 в світлі години, від плюс 17 до плюс 14 градусів в темні. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і Львівщині, а також у Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс 10, плюс 14, вночі від 13 до 10 градусів вище за нуль. В усіх областях західного регіону України литимуть сильні дощі. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На Луганщині і Донеччині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 12 градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. В усіх трьох східних областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр на Черкащині, Дніпропетровщині, Полтавщині і Кіровоградщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. У Вінницькій області в денний час термометри покажуть від 19 до 21 градусу тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, лише на Вінниччині грозові дощі. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині, Київщині і у Києві денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. На Сумщині в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. На Житомирщині, у Київській і Чернігівській областях сильні грозові дощі. В Сумській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. 29 вересня магнітосфера нашої планети буде збурена. Сила магнітної активності сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Друзі, я вам дякую за перегляд. Це був швидкий прогноз в порівнянні з звичайними прогнозами. І, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Хай з вами буде сила і Бог. Скоро побачимось.